Психіатри стверджують, що лудоманія – залежність від азартних ігор – серйозна хвороба. До її лап потрапляють тисячі українців, переважно молодь. Нещодавно у Кременчуці виявлено 3 заклади, у яких всупереч закону України про заборону грального бізнесу охочі до легких грошей розважалися з однорукими бандитами.
Під час проведених обшуків вилучено 61 одиниця гральних автоматів та комп'ютерна техніка, на якій проводилась гральна діяльність.
Залежність від азартних ігор сприяє зростанню злочинності, кількості крадіжок і пограбувань серед підлітків, які хочуть спробувати ігрового кайфу, говорять спеціалісти. Є ряд ознак, за якими можна визначити, чи потрапила людина під вплив одноруких бандитів. Наприклад, зміна інтересів, постійні думки про гру, переживання і уява ситуацій, що стосуються розваги, втрата контролю, нездатність припинити гру як після великого виграшу, так і після постійних програшів. Тому заклади з азартними іграми негативно впливають на населення. Під час досудового слідства стосовно викритих 3 кременчуцьких нелегальних розважальних будинків визначено вартість вилученого обладнання.
Сума вилучених товарно-матеріальних цінностей складає близько 940 тисяч гривень. За даними фактами, прокуратурою міста Кременчука проводиться досудове розслідування.
За цими фактами прокуратурою Кременчука проводиться досудове розслідування кримінального провадження за ознаками статті 203 Кримінального кодексу України «Заняття гральним бізнесом».